Всім привіт! З вами Shadow Play і знову Kingdom Rush Origins. Героя беру сьогодні Ерідона і новенький рівень. Стоерос. Ага. Я бачу ось кругляшки. І тут кругляшки. Так. Так, ти хто? Не тикається. Карліки якісь. Там алмаз у нього був. Опа. Досягнення. Е, ви воскрешатися будете? Е. Во, я бачив. Все нормально, вони живі. Ану, докажіть це. Во. Всі живі, все, всі здорові.
We must move on.
Так. Каратель і павук.
Bow, Zalure Denuri.
Ого, чотириста. Дорого.
For Aradel!
О, іди.
Must move on.
Бийся. О, як добре.
You have my bow.
Так. Качнем ще казарму. Опа. Гном щось хотів, чи цей карлік. Взривні гриби.
Zalure Denuri. Onward!
О! п'ятнадцять монет.
For Aradel!
Во!
Move on.
Лайфхак. Зараз почекай, карлик. Давай.
Во. Монети треба. Так. Понятно, будем качать, значить, поющих клинків. Е, куда? Не смійте сюди.
Salure Danuri. For Aradel! We must move on. You have my bow. Salure Danuri.
Так.
For the Queen!
Ох. Добре.
Aradel!
Монети завжди потрібні. Ха-ха-ха. Не зміг, не зміг. Ой, тихо. Бо зараз ще попадеться. Ой-ой-ой. Будь ласка. Так. Стій. Добийте його. Молодці. Так, тепер бийте цих.
We must move on.
Ой. Загрався трошки. Буває, буває. Так.
You have my bow.
Ух. Заново почнемо. Ну, монети то добре. Ой. Да, трошки переплутав. Ладно. Хвата з мене поки
Red sun rises.
такого.
Salure Danuri.
Так. Так, я вас чекаю, давайте. Я б цим качав там танець цей. Проти гриб... Проти грибів цих.
Salure Danuri.
Ці гриби якісь такі неприємні.
We must move on.
Опа! Так.
Ну, давай.
Song of You have my bow.
Нащо ти заблокував її? Так, давай. Добре.
Let's dance.
Так. Продовжуємо битися і захищатись від грибів.
Saluri Nuri.
Так. О, великі грибиці. Гриб живун. Що жуєш? Так. Вони ще й атакують ці живуни.
Let's dance.
Ей!
Aradel! We must move on.
Ай, заблокували. Давайте розблоковуйтесь.
You have my bow.
Ой.
Rises. Saluri Nuri. For Aradel! We must move on. Let's dance.
Так.
You have my bow.
Я думаю, спочатку треба казармочки.
Saluri
Вибач, карлик. Я случайно тебе приплюснув. Що там, червоний колпак? Грибовод. Призиває грибів живунів. Біжи тоді сюди. Давай, давай, біжи.
We must move on.
Ну, я думаю, якось справимося. Не то. Так, танець. Ви доб'єш? Ой. Е, хвата.
You have my bow.
Будь ласка.
Saluri Nuri.
Ерідан.
We must move on.
Давай йди хоча б сюди.
Оп, там ще є. На тобі. Капець ще. Так, зараз ці. На. Тут треба ось це. <clears throat> Так. Ну що, добиваєш? Ну, Ерідан, в принципі, справився. Хто там? Я не встиг подивитися. Хто йде? Є гопліти чи нема гоплітів? О! Це трохи не схоже, звичайно, на гоплітів, але теж неприємно. Ну. Ладно, допоможу.
Danuri Danuri.
О, проти колпака давай. Оба. Оба. Красавчик. Так тримати. Так, тут цей треба. Е, ви що там хотіли пройти? У вас нічого не вийде. Ага, це вже ускорили цих. Так, мені треба оце. Во! На.
For Aradel.
А ну стій. Хитрюга хотів пробігти.
We must move on.
Ага. Закінчився буст. Ой-ой-ой.
You have my bow.
Ой.
Red sun rises. Danuri Danuri.
Неприємно буде. О!
We must move on.
Місія. Ерідан.
My bow.
Не смій превращати цих грибів в інших грибів. Гриби повинні залишатися грибами. Ну, в принципі, ці клінки, ну прям гарно справляються. Ух!
Danuri Danuri.
Ану, біжіть.
Aradel.
Ага. То давай ухиляйся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
You have my bow.
Та ну цього треба було великого лупашить. Що за пріоритет?
Danuri Danuri.
Ну що ви там, справлятися будете? Давайте, давайте, з грибочками. Так. Горіх ще тут. О, молодець. Ой.
We must move.
Ось проти них я б
You have my
поставив дещо.
For Aradel!
На. Давай. Давай, давай, бий, бий, бий. Так, нам треба ці волшебні лучники. Так.
You have my
Та що ви так проходите? Стій, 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 стій. А ви що проходите?
Eda Evelyn.
Щось так багато.
Lure Denuri.
Ви ще й взриваєтесь. Ну давай. Так, не пройшли?
For Aradel! We must move on.
Які вони неприємні, а? Так, ну. Запускаємо наступну хвилю. Після цього лучника будемо ставити ще цих стойросів. Вони наче гарно справлялись. Ага, ще гопліт іде. Для нього я спеціально поставив цього
You have my bow.
магічного лучника. Може, проти павуків вони не так гарні, але проти інших ворогів, я думаю, нормально. Ще це треба прокачати.
Ого! А що ж так багато? Тільки ні. Не смій призивати підкріплення. Нормально? Хух, слава Богу. Я вже думав, зараз призове підкріплення і буде капець. Там стільки було б міньйонів його. Горіх. Ну, гроші будуть. І буде мені горіх.
You have my bow.
Даже огнений, вогняний прям горіх. Це типу ти достаєш звичайний горіх. <laughs> У нього таке лице було після того, як він його достав. Таке безумне лице. Справжній безумець. Багато, багато. Прикольно, що за кожного дають ще й мані-мані.
Salura Demuri.
Так. Докачали. Тихо. Качаємо тепер новенького. Так, ну я ще поставлю тут, в принципі. Тут, якщо хватить грошей. Так, істязателі, купа всього, коротше. Якщо коротко і зрозуміло, то їх багато і вони всі неприємні.
For Aradel!
З нього, дивіться на це лице, от просто дивіться на нього. Він просто безумний. Молодець, що докинув, звичайно, але.
We must move on.
Ну, в принципі, да, міг, в принципі, кидати. Все рівно поки немає якихось більш крутих ворогів. Во. Що це було? Дякую, дякую. Я, конечно, случайно нажав, але ладно. Бачу, он знизу вони зараз. Да-да-да. Так. Тихо. Давай добивай цього.
Що, добивайте? Так, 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 так. Ох, добре. Це у нас оглушення і масовий прям гарний урон. В принципі. Давай ще сильніше. Ой! Забув. Вибач. Дуже вибач, Ерідан. Я трошки не додивився, вибач. Так, мені треба відразу стопори цих живу... грибовода. Живогода, да. Чи ти що куриш? А ну викинь.
We must move on.
Викинь. Негайно викинь. Ну, швидко викинув.
You have my bow, Salure Denuri.
Давай. Добивай, добивай. Ну. Ну.
For Aradel!
Ну. А ну, затормозим. Ну, їх багато, багато. Так, я думаю, тебе можна трошки зараз відволікти.
We must move on. You have my bow.
Оп.
Salure Denuri. For Aradel! We must Salure Denuri.
Ох, грибів. Ще, тихо, тихо. Тихо.
Aradel!
Капець, ще гриби. Ні, ну така оборона, в принципі, нормальна. Навіть не один не пройшов. Молодець.
We must move on.
Оба. Красота. О! Мстителі йдуть мстить за когось. Я думаю, ми їх доб'ємо. В нас тут і лучники, і стойроси. На тобі. Що, хотіли пройти? Ага, не вийшло. Та стойроси хорошо справляються. Ще одного поставимо стойроса.
You have my bow.
Так, куди ви вниз пішли? Ні-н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 і. Тихо, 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 тихо.
We must move on.
Я дуже прошу потихеньку, тихо.
Тихо! Ви що, не чули? А, це цей грибовод. Я думаю, що такі мощні. Стій, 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 стій.
We must move on.
Хух. Ну, на три звізди я пройшов. Там, звичайно, один грибочок пробіг, але то не із-за мене. Так, так, так. Ось так ось у нас. Перемогли. На всі сто відсотків, прям сто процентів перемогли. Було добре.
I bend all elements.
Далі будемо брати Арівана. А далі, може, ми колись візьмемо цих трьох героїв. Ну, докачаємо спочатку цих двох, далі цих двох, а далі там ще відкриється герой. Ладно. В принципі, дякую за перегляд. Це був гарний бій. Дякую вам за все. Всім до побачення та всім пока-пока.